Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я вам уже говорила в одному із відео, що буде серія відео присвячена моїм придбанням на теренах інтернету. І в зв'язку з тим, що я хочу поїхати відпочити, так як здоров'я підводить, я вирішила назнімати декілька відео, в яких показати мої покупки без розкриття конкретно авторів, хто ці вироби виготовляв. Тому розпочинаю своє відео з такої підвісної тарілочки. Бачите, це майоліка, і це не український виробник, це завод імені Калініна Конаково. Я так думаю, що це дві перепілочки. Яка ваша думка на цей рахунок? Буду рада від вас почути коментарі, можливо, я помиляюся. Тарілка в досить таки непоганому стані, дуже гарний рельєф, чудовий малюнок. І ми бачимо клеймо Конакова з відповідним знаком якості. Є місце для підвісу, і я так думаю, що це 70-ті роки. Так, оце перша моя покупка. Далі, оскільки ми вже розпочали розглядати вироби даного підприємця, я покажу цю річ. Я дуже довго шукала, хто як називає. Хто шкатулка, хто для спецій ємність. Я буду називати її шкатулкою. Подивіться, прекрасна річ. Клеймо ЗІК Конакова. Таке клеймо ставилося, починаючи з 52-го року, 1952, на протязі 10 років по 1962 рік. Річ досить таки старенька і виготовлена вона по найкращим зразкам кузнєцовського посуду. А ми знаємо, що кузнєцовські майстри виготовляли дуже гарні екземпляри високохудожніх предметів. І ось майстри Конакова. Хай буде шкатулка. Виготовили ось таку чудову ємність. Це імітація лукошка або по-нашому козуб, або корзина берези. Бачите, як береста.
І кришечка така з грибочками. Я думаю, що це все ж таки маслята. Яка ваша думка? Деякі кажуть, що це білий гриб. Більше він мені нагадує маслятко. Така коричнева виблискує шапочка на цьому грибочці. Імітація грибниці. Ось. Досить красива кришечка. Дуже рада, що я придбала такий предмет в свою колекцію. Далі мені трапився ще ось такий чайничок. Це колекційний чайничок. Знавці знають, що він належить Київському експериментальному кераміко-художньому заводу. Подивіться, яка краса, збереження пречудове, позолота вся на місці, яскрава, дуже, дивіться, аж виблискує носик і ззовні, і всередині, і на кришечці зверху гарна позолота, і на чайничку. І завершення до всього іде чудовий ручний розпис. Подивіться на ці квіточки надлазурні. Феєрія фарб. Найбільше, звичайно, це колір фуксії тут. Обожнюю цей колір. Таке мені пушечка, гарнюшечка, така приємно тримати в руках. У мене вже зібралось їх досить, здається, 5 чайничків є. Бачимо ось таке клеймо, перший сорт. Це київський виріб. Далі, подивіться, яку я красуню купила в свою колекцію. От вам треба агашки. От скажіть, будь ласка, у нас фотогашки, фотокашки. Какая роспись чудесна. Я не спорю, гарно. Но наші майстри не гірше. А на мою думку, навіть краще розписували фарфорово-фаянсові вироби. І ось як приклад ми бачимо розпис на цій чудовій вазочці. Вона невелика, 11 см. Однак дуже і дуже гарна. Подивіться, які яскраві кольори, надглазурна мазкова техніка виконання, надглазурно виконаний висококласно розпис чудовими фарбами. І знову ж таки, це Київ.
Я ось так візьму, щоб вам було краще роздивитися цю красуньку. Знавці, любителі фарфору полюють за вазами київського підприємства. У мене їх є, але не так багато. Декілька штучок я маю в своїй колекції. Далі скло. Мені ще вдалося придбати ось такий лафітничок. У мене їх, до речі, є десь з десяток, однак отака форма, отакої форми мені вдалося вперше придбати, тому що ціна була зависока. А так скажімо, що більш-менш ціна була на середньому рівні, тому я її придбала в свою колекцію. І завершувати свій огляд я буду ось такою вазочкою. Бачите, це ваза Берц, однак чим вона красива, тим, що і тут є поєднання декілька кольорів, переход від зеленого до молочного і завершує червоним накладним склом. Горловинка у вигляді квітки кали. У мене вази Берц, є їх декілька в колекції, однак саме от з цікавою горловинкою вперше. Хто виробник, я не знаю, що треба буде ідентифікувати. Ось такі були мої на сьогодні покупки. Як на мене, вони мені дуже сподобалися. Не знаю, чи сподобалися вам. І думаю, що ви своїми вподобайками покажете, чи дійсно вони прийшлися вам до вподоби, чи ні. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру та добра!